Сергій Лавров о, планує у грудні цього року відвідати Мальту для участі у засіданні Ради міністрів закордонних справ О Б С Є. Мальта цього року проводить цю зустріч. Кажуть, що вона стосується всіх членів, включно із Ерефією. Щоправда, офіційних запрошень ще учасникам саміту не розсилали. Це, якщо він тоді, туди дійсно поїде, буде його перший такий е, візит до країни Є С після повномасштабного вторгнення. Це про що говорить? Що Росія так набирає сміливості і намагається стерти оті рамки ізоляції, в які її затискали весь цей час?
Це скоріше використання міжнародних легітимних майданчиків для того, щоб просувати власний наратив. І ми це бачимо і на полях, ну і загалом під час діяльності там різних органів Організації Об'єднаних Націй. Та сама ситуація зараз і по О Б С Є. А зважаючи на те, скільки росіян безпосередньо працює в структурах О Б С Є, то йому туди навіть набагато легше буде їхати, тобто це певний дипломатичний імунітет, це не стосується там конкретно держави Мальта. От. Але зрозуміло, в якому руслі вже буде Лавров використовувати е, дану поїздку, продовжуючи всі ті самі тези, які він, наприклад, казав зараз в Мінську на так званому безпековому форумі, де уже, уже і про Україну навіть там не основний фокус був, а знову вони взяли і реанімували свої хотілки, хай НАТО забирається за межі дев'яносто сьомого року. Я в такій ситуації завжди кажу, у вас же ж є дружбан Орбан, який вступив в НАТО в дев'яносто дев'ятому. Ну, от хай перший пише, значить, заяву, виходить з НАТО, і тоді це буде цікавий крок. А так все це, ну, бажання, бажання Москви відновити свої, значить, сфери впливу безпосередньо в європейській частині світу.
Цікаво, до речі, що Орбан ні разу цю, ці заяви Росії не коментував. Він же ж часто підгавкує там на, на всі їхні тези підтримує. Тут мовчить чомусь. Про Конгрес, який пропонує і закликає Сполучені Штати Америки і партнерів по Північно-Атлантичному альянсу дати відповідь, зробити атаку, зараз цитату хочу точно знайти, по північно-корейських військових, якщо вони перебуватимуть в Україні. О, знайшла цитату, я зараз зачитаю. Я вважаю, що США і союзники по НАТО повинні серйозно обговорити і розглянути можливість нападу безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони є в Україні і які атакують її. Ну, це, я просто не дуже розумію, це йдеться про, він пропонує пряму залученість штатів у війні, ну, у війні або в агресії, навіть не в агресії, правильне слово дібрати, ліквідовувати цих північно-корейських військових?
Ну, це дійсно такий, така цікава заява, і ґрунтуючись зараз на постійних деескалаційних теж там стейтментах, які йдуть з боку і Вашингтону, і там європейських партнерів, то зрозуміло, що ніхто не піде на відкрите протистояння зараз, там умовно США проти К Н Д Р, не дивлячись, де б це не відбулося. А, але це можна використати позитивно для нас. Це можна використати з точки зору актуалізації. Дайте нам інструмент, щоб бити по цих там розпалагах цих північнокорейців. Дайте нам побільше, що у вас там лишилися ці касетні Атакамс, вони ж чудово якраз накривають подібні підрозділи і все інше. Таурус тема можна підняти знову ж таки. Чого Таурус, поясню, бо там у Південної Кореї є там понад двісті шістдесят ракет Таурус. А, не хочеш Шольц?
Ну, але це вже до Німеччини.
Ні, так я ж кажу, Шольц ж нам не давав Таурус. Одна із причин, він не хотів, щоб німецькі військові програмували ці ракети. Так хай Південна Корея програмує, не проблема, українці будуть їх запускати. Тут можна знайти різні шляхи. Але те, що дійсно Захід е, має відреагувати адекватно на залучення північнокорейців, це зрозуміло, а не лише чути заяви про стурбованість і про те, що українці мають право нападати на Північну Корею, на північнокорейців, якщо вони будуть на території України. Ні, треба робити кроки на випередження зараз. Так вимагає ситуація.
А ми от часто кажемо, європейці і Штати мали б адекватно відреагувати. А що б означало ось таку адекватну реакцію?
Адекватна реакція якраз щодо...
Це оці атакамси з касетним боєприпасом, тауруси.
Це ж, це ж, да, це, що стосується подальшої підтримки, це вирішення логістичних проблем, тому що дійсно багато допомоги не доходить попри політичне рішення. Це все ж таки більше робота в унісон з офіційним Києвом. Зрозуміло, що є багато, багато різних і докорів і в бік української влади, не без цього. Але мета у нас одна. Мета одна – зупинити агресію Російської Федерації. І в цій ситуації все рівно ми не можемо один на одного ображатись. І та, я розумію, що певні заяви там Джо Байдена я теж хочу критикувати, особливо останнього періоду. Ну, але тим не менш, Сполучені Штати ж забезпечили все ж таки виділення пі ді ей там по програмі до кінця президентського терміну відповідно Байдена. Забезпечили. І це якраз показує, що, в принципі, вони кидати нас точно не будуть. Питання в тому, щоб знайти до них ключ і переконати їх в посиленні цієї підтримки.
Про е, обмін заявами, поки ви говорили, я тут згадала фільм «Складнощі перекладу», був такий. От мені здається, що частково це, напевно, відбувається і між українською делегацією і американською. Про це німецьке видання Frankfurter Allgemeine Zeitung писало, що в американської делегації іноді складається враження, що не зовсім вони одне одного розуміють, що, мовляв, у Зеленського, ну, посередній рівень англійської, у Єрмака, виявляється, він суттєво гірший, і американські чиновники не впевнені, що і вони правильно Єрмака Зеленського розуміють, і що ті адекватно все сприйняли, що вони е, говорили. А як так може відбутися, що на третій рік повномасштабної війни у нас виявляються взагалі такі проблеми, що ну, складнощі перекладу просто відбуваються?
За необхідності завжди використовують перекладачі, вони завжди є в делегаціях, ну це завжди так є.
Це взагалі якийсь нонсенс.
Але, ну, як на мене, це елемент певної, значить, охолодження очікувань, так, кампанія з охолодження очікувань, тобто, з однієї сторони, меседж про те, що і українці не до кінця підготувалися до перемовин, в тому числі з точки зору лінгвістики. Ну і те, що забагато, там, за високі очікування, ті ж самі ракети, там, томагавки і так далі. Але, до речі, це теж цікавий момент, чомусь про англійську мову пише німецьке видання. <laughs> З'являється питання. А от.
Ну, але Шольц теж з, ним, з Зеленським там за зачиненими дверима про щось говорили без перекладачів.
Ні, а...
Було таке.
Дивіться, у нас є, наприклад, коли публікуються стенограми спілкування президентів. Ну, от пам'ятаємо ще, коли там Трамп, пам'ятаємо, і там насправді не дуже висока англійська, що з однієї, що з іншої сторони, але нюанс в іншому, що можна говорити прекрасно англійською, але перебувати в двох різних світах. І ми можемо теж говорити українською, але один одного не розуміти. На чорне говорити велике і так далі. Тобто тут питання позиціонування. Є у Штатів своє розуміння нинішньої ситуації, як з неї виходити, як забезпечувати сильну позицію України на майбутніх перемовинах з Російською Федерацією. У України є своя позиція щодо цього. Я думаю, що десь там є дійсно більш серйозні проблеми, ніж певне непорозуміння на мовному ґрунті.
А, про нерозуміння, от президент України Володимир Зеленський заявив, що попри домовленість із НАТО, Польща знайшла іншу причину для того, аби не передавати Києву свої старі винищувачі міг двадцять дев'ять. Цитую далі. Ми дуже хотіли отримати міги від Польщі, але вони нам не могли передати, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовилися із НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію, яка у наших балтійських друзів. Ми домовилися про це, і що після? Чи дала нам Польща літаки? Ні. Знайшлася інша причина.
Чи це не буде спричинено як сприйнято як якесь загострення у, наші, у наших відносинах і так непростих із Польщею? Ось таке пряме звинувачення публічне, що Польща не передає нам міги.
Ну, поляки ж прямо відповіли на це, сказали, що поки вони не отримають еф тридцять п'ять, обіцяні за попередні партії міг двадцять дев'ять, які передані, вони не будуть передавати там скільки їх, чотирнадцять чи скільки тих міг двадцять дев'ять лишилося у них. А, ну, знову ж таки, ну, по-перше, велика дяка Польщі за взагалі підтримку, починаючи з двадцять другого року. Перші міг двадцять дев'ять їх взагалі передавали в розібраному стані до публічно оголошеного політичного рішення. Тобто поляки тоді на першій хвилі, ну, дуже класно спрацювали. А, але в нинішній ситуації, в нинішній ситуації, ну, все-таки, якщо там брати на шальці терезів, то що стосується безпосередньо Польщі, я думаю, що нам більше треба акцентувати увагу на залученні їхньої системи П П О для того, щоб відбивати там російські ракети, ну, наприклад, на Львівщині, що стосується там Стрия. Оце зараз більш важливо йде. Або, можливо, ще варіант, от, знову ж таки, повертаючись до Південної Кореї, те, про що Дуда сказав, що от українці просили від нас південно-корейську техніку, ми відмовились, бо вона ж для Польщі. Ну, а якщо певна техніка все рівно от таким маршрутом обхідним все-таки дійде, ну це ж теж можливо, це непоганий варіант, непоганий. Ну, тобто ми можемо тут розробляти певні додаткові канали взаємодії, але очевидно, що поляки зараз, в тому числі і у військовій темі, вони багато що ставлять на паузу, зважаючи на майбутні президентські вибори. Сфера безпеки і оборони, ми розуміємо, це одна із головних на таких виборах. А, ну і плюс тема гуманітарного характеру. Те, що вони піднімають постійно тему Волинської трагедії і ексгумації жертв. Я розумію, чому Україна в цьому питанні поводиться так, як зараз, але поляки знайшли просто інструмент, щоб тиску, тиску на Україну, і тепер продавлюють це будь-якими шляхами.
Тобто їм не так болить це питання, як це просто вони використовують як інструмент тиску?
Ну, по суті, так. Знову ж таки, певне призупинення ексгумації жертв Волинської трагедії, воно ж відбулося чому? Тому що на польській стороні, от, наприклад, гора Монастир, де було знищено, значить, табличку з іменами там понад шістдесяти е, упівців, е, які боролися там проти радянської влади. А потім взяли, замінили безіменною табличку, що тут там поховані українці. Ну це ж не є рівнозначним, не є рівнозначним. Україна просить Польщу там про певні кроки гуманітарного характеру, а вони їх не роблять. Тому тут питання, що щодо поляків, зрозуміло, що зараз з точки зору безпеки на певні моменти ми можемо піти на поступки. Але є ж питання справедливості.
Президент, от ви сказали про наші там відносно гуманітарні питання, я думала, що ви будете про наших біженців говорити. Президент Володимир Зеленський переконаний, що частина українців повернеться із-за кордону, коли закінчаться виплати і соцпідтримка. А все це, каже президент, закінчиться. І це факт. Тобто президент каже як про це, як про доконаний факт, і натякає, що, ну, напевно, українцям, які зараз за кордоном, треба готуватися і думати про те, що робити далі після того, як ці виплати закінчаться.
Так закінчаться виплати, ті, хто не мають роботи, просто повернуться, дійсно. Будуть мігрувати по країнах, де ще ці виплати будуть продовжувати, це ж не одночасно все припиниться. Але тут, знову ж таки, є теж цікавий аспект, і він полягає в тому, що в Європі борються за українських біженців. От, наприклад, заява Польщі до німців, що німці, зніміть настільки високу соціальну допомогу для українців. А чому? Тому що українці з Польщі, навіть які економічно активні, які працювали в Польщі, їдуть в Німеччину на от, соціальну, на оці пособія, і, відповідно, для того, щоб їх отримувати. От. І фактично ми зараз бачимо вже міграцію всередині Є С українських біженців. А у поляків що? У поляків зараз там близько дев'ятсот тисяч українських біженців лишилося, і саме, до речі, у них найбільший відсоток зараз працевлаштованих українців. І ми допомагаємо зараз економіці Польщі. По мінімальних прогнозах це мінімум десь один відсоток додатково до їхнього В В П. А де десь хтось каже, і два відсотки насправді ми додали. І це зважаючи на дефіцит робочої сили в Польщі два мільйони осіб. І це дуже серйозно. І якраз українці оцю прогалину закривають. Тому хто-хто, а Польща вкрай зацікавлена, щоб саме економічно активні українці у них лишалися, продовжили працювати і асимілювалися.
Але ж ця соцпідтримка, допомога точно закінчиться, напевно, це сто відсотків станеться після завершення війни, після завершення бойових дій. Але чи реально уявити такий сценарій, поки у нас триває війна, у нас тут нічого не змінилося, щоб вони в якийсь момент вирішили припинити підтримувати цих людей? Вони ж такі дуже е, гуманні і так далі, і так далі. І як же ж вони людей лишать наодинці з бідою?
Ні, просто будуть переводити всіх з профільних оцих українських програм, будуть переводити на загальні. Тобто, а вони мають набагато менше фінансування, тому не буде такого, що людей одразу всіх абсолютно викидають. Ну, а знову ж таки, от приклад тієї ж Угорщини, наприклад. Вони як зробили? Вони проаналізували, а звідки українці конкретні приїхали. І якщо там українці приїхали там, умовно з Львівщини чи Закарпаття, Вони так, давайте додому. Швидко, ну, тобто у вас же ж там ви у відносній безпеці, тиловий, відповідно, область, будь ласка, виїжджайте. Ну і такі підходи багато де вони будуть реалізовуватись, плюс, очевидно, будуть доплачувати навіть за повернення в Україну. Там, де якраз от соціально вразливі верстви, ну от починаючи, як Швейцарія запровадила в себе, зрозуміло, що вона там не в ЄС, але ж запровадила можливість, відповідно, ті українці, які там перебувають, що їм доплатять за повернення.
А таке є в Швейцарії, так?
Так, так, тобто є таке.
А скільки доплачують там?
Там хороша, там, там щось чи дві тисячі євро, ну хороша сума насправді. А от. Але нюанс в іншому, що насправді ми все рівно, ми інтегруємося в ринок Європейського Союзу, як майбутній член ЄС. І для ЄС зараз викидати одразу шість мільйонів українців, які перебувають там, ну це абсурд. Це абсурд. Тобто основна мета буде, щоб знизити соціальне навантаження на бюджет. Всі, хто платить податки, всі, хто е, дає додану вартість для економіки, вони будуть продовжувати залишати.
Так я просто теж про це думаю, що європейці не, не зроблять це одномоментно, зупинять ці соцвиплати, а президент якось так рішуче сказав, що це точно закінчиться. Ну,
Ні, це закінчиться. От на рівні ЄС там перестануть же ж пролонговувати відповідну програму. Перестануть.
ну питання коли?
Коли, коли зміняться безпекові параметри. Тому це дійсно так. Українці насправді отримали унікальні, унікальні можливості. І у нас же ж багато там біженців там, з країн Африки, які постійно кажуть, а що ж ви там українцям даєте таку підтримку, а там з країн Північної Африки, ну, практично жебраками лишаєте. Ну, українців дійсно непогана підтримка, особливо Німеччина, якщо взяти, до речі, там найбільша кількість українців зараз там перебуває, щось там чи мільйон двісті, ну, тисяч приблизно. А, і люди дійсно намагаються, десь уже думають про роботу, десь їм, вони проходять, до речі, ті люди, які сидять зараз в Німеччині на соціалівці, вони ж паралельно вчать мову, вони як отримують якісь нові навички. Для України, для України все ж таки зараз надважливе завдання повертати якраз у таких економічно активних. Тому що у нас вийде дуже цікава ситуація, коли приїдуть люди, скажуть, а нам потрібна підтримка фінансова. Вони не будуть мати роботи, нічого не будуть мати, а давайте їм, відповідно, додаткові кошти з бюджету. А хто ці кошти буде давати? Знову ж таки, у нас ця прив'язка з зовнішніми партнерами і допомогою насправді на багато-багато років вперед.
Але тут є, напевно, ще обра... зворотня сторона медалі. Якщо європейці почнуть цю допомогу потроху-потроху скорочувати, поки тут ще бойові дії тривають, то, напевно, буде великий відсоток українців, які подумають, ну ні, я додому їхати не можу, там війна, там мені небезпечно, буду намагатися тут асимілюватися усіма силами, шукати варіанти, шукати заробіток і так далі, і так далі.
Тобто скорочення соцдопомоги і штовхатиме людей активніше там оселюватися. І не факт, що ці люди взагалі потім повернуться в Україну.
Є ще один аспект. Знову ж таки, Україна станом на сьогодні, ми вже відчуваємо серйозний брак робочої сили. І чекати завершення війни, ну, означає, що ну, фактично ставити економіку в стан певної там ледь не стагнації на трудовому ринку. І тому цілком можливо, що зараз, де у нас будуються нові промислові об'єкти, створюються ж індустріальні парки, на заході України дуже активно це відбувається. Відповідно, треба штат, штат людей, працівники треба. І, можливо, зараз частина людей, які перебувають безпосередньо в Європі, зроблять оцінку, що, ну, як мінімум, повномасштабна війна підходить десь там до свого завершення, а вони зможуть переїхати працювати на непогані зарплати, тому що це нові об'єкти, це і український, і європейський бізнес зараз там активно вкладається. Таке теж може бути, але ж зрозуміло, що точно не на мільйони осіб.